Всім привіт, це Od1n, і сьогодні буде перший гайд на моєму каналі. Гайд буде ось на цього парубка, краб Скарабей. Ну, більшість гравців, мабуть, знає і зустрічали його, і знає, яка, в принципі, це є проблема. Якщо звернутися до довідника боса, то, звичайно, можна побачити поради, які дає гра. Ну, порада така, що краб Скарабей потребує особливих команд. Щоб впоратись з провокацією, тобі знадобляться герої з високою швидкістю, які зможуть постійно накладати на себе щит і бажано не один. Варто лише раз атакувати краба Скарабея без щита, і більшість команд загине, тож щит завжди має бути на всіх воїнах. І дійсно, передивившись усі, ну майже всі YouTube гайди на YouTube просторі, там і проходять і в одного героя, і в 5 героїв, але всюди-всюди потрібен буде використовувати щит на всю команду. В мене такого героя зараз немає. Але у зарубіжному YouTube побачив такий лайфхак. Ідемо. Лайфхак цей стосується того, що на нашого, ну, будемо так казати, головного героя на початку гри Каеля вдягається спеціальна реліквія. І ця реліквія зветься, та-дам! Золотий елексир. Він лікує власника на 10%, коли його здоров'я падає нижче 50%. В принципі, тут нема про що більш говорити. Я підняв цю реліквію до 6 рівня. Вона у мене двохзіркова, на 3 зірки не піднімав. Тобто, ну, яка випала, я її підняв, все, більше нічого не роблю. Каель в мене, звичайно, вдягнений у крадіж здоров'я, ну і далі там якісь стати. Стати також можеш подивитися, щоб порівняти зі своїм. Sorry, ось таким чином. От, крит шанс у нього не 100%, крит шкода в нього ось така маленька. Ну, знову ж таки, нема шмоту, нема. <laughs> Треба фармити. Далі йдемо до крабіка і формуємо ось таку команду. Я даю ауру швидкості через хатун. Каель у нас буде головний ігрок. Цей помре, цей помре. І обізяна буде допомагати через те, що вона буде час від часу ресатись. Все. В принципі, ніякого більш налаштування тут взагалі немає. Починаємо. Один срібний у мене залишився. Відносно швидко проходяться дві хвилі.
They're playing with my mind. Gotta Get out of here tonight. Oh, I wanna run off.
І ось скарабей. Тобто головна проблема те, що він навішує оці провокацію, і ми починаємо, по суті, об нього вбиватися. Але зараз потрібно дивитися на Каеля і на його здоров'я, яке зменшиться нижче 50%, його почне хилити реліквія. Ось дивись, зараз буде. Оп, 3, 400. І все. І він, в принципі, його вбити зараз, ну, неможливо. У краба цього не вистачає шкоди для того, щоб вбити Каеля. Каель стоїть, потроху колупає цього краба, ну і в цілому десь за 9 хвилин він доколупує разом з обізяни цього краба. Ось такий лайфхак, ось такий коротенький гайд, але він допоможе новачку просунутись трохи далі по судній вежі і намагатися бити наступного боса. Тож, бажаю гарного перегляду. Зараз я вмикаю велику швидкість.
La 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 oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that
6,5 хвилин, трошки менше відбувався цей бій, але перемога. Ось такий лайфхак. Каель набив небагато, звичайно, але головне результат. І тепер я можу далі рухатись по судній вежі. Наступний бос у нас, не знаю який. Ну, будемо дивитися, можливо, і на нього також зніму гайд. На цьому все. Підписуйтесь, якщо було цікаво, діліться відосом зі своїми друзями, які не можуть пройти Скарабея. Пишіть в коментарях які-небудь коментарі <laughs> гарні та цікаві. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго. Донатьте на ЗСУ. Все буде Україна. Пока.